Доброго дня, підписники, глядачі мого каналу. Сьогодні 5 серпня 2024 року. До вашої уваги гібридна форма Бурдака Олександра Васильовича Каталонія. На сьогоднішній день повністю готова. Непогана нагрузочка цього року. В принципі, вона одна з самих найкращих по запиленню. Є якісь моменти по запиленню, але то тільки моменти. А так, в принципі, от така нагрузочка на ній цього року. Доволі непогана. Це все один кущик. От. Непогані гронки такі. От. Є трошки гороху, ну нічого. Смачна, солодка на сьогоднішній день, готовим на зрізку. Каталонія. Дякую за увагу. Слава Україні!